War. War never changes.
Слово «війна» давно війшло в наш лексикон на побутовому рівні, здається, змінивши початкове своє значення. Ті почуття, що раніше було неможливо навіть погасити, дещо атрофувалися, і тепер свідоме сприйняття ігор на військову тематику розмазалося настільки, що швидше за все ми навіть забули, що таке ігри про війну. Серія ігор Call of Duty, що колись була еталоном сюжетних ігор з цією тематикою, перетворилася на конвеєр, змістивши свій вектор розвитку. Може здатися, що глобально нічого не змінилося, проте всі ми розуміємо і відчуваємо, що справжня Call of Duty загинула вже давно, залишивши глибоку рану на вразливому геймерському серці. Так не лише з колдою. Всі сучасні воєнні ігри страждають від втрати орієнтиру, випалюючи душу розповідь про реалії війни і шлях солдатів більше не являється основним аспектом. На тому місці, де до цього крізь ехо вибухів зі свистом куль в свідомість цілеспрямовано пробирався наратив про справжню сутність війни, утворилася порожнеча, яку розробники вирішили компенсувати новими механіками, гіперреалізмом і веселим геймплеєм. Незважаючи на те, що я маю багато питань до нових частин колди, вони все ще являються хорошими іграми, в які досі приємно грати. Але в контексті нашої теми, як би сумно це не було, вони втратили своє істинне призначення. І такі зміни відбулися не лише в сегменті шутерів. Багато стратегій чи симуляторів або з самого початку не могли зрозуміти, в чому полягає привабливість ігор про війну, або згодом робили неправильні рішення, змінюючи свій напрямок, орієнтуючись на іншу аудиторію. Більшість сучасних ігор про війну роблять акцент на геймплеї, на видовищності, купі вибухів, зброї, неймовірній руйнації та масштабі, забуваючи, що війна – це не рівень складності чи сеттинг, це завжди трагедія. Війна – це не геймплей, це частина світу і, на жаль, не лише ігрового. І коли гра розуміє це, вона стає чимось більшим, ніж просто гра. Коли після сесії чи проходження вона залишає не просто спогади, а досвід, що своїм гірким присмаком проходиться по всьому тому людському, що є в тобі. Сьогодні я хочу поговорити саме про це, про те, як ігри змушують нас повірити в реальність зображених подій і залишають по собі шрами, що ніколи не загояться. Тож не забувайте слідкувати за температурою води у чайнику і кількістю їжі у тарілці, бо з вами Смаколик. Бажаю смачного перегляду. Спершу я хотів би ненадовго повернутися до колди і пояснити свій тейк про її смерть. Я починав грати в ігри цієї серії ще з перших частин, коли ігрова спільнота ще не використовувала словосполучення Black Ops, щоб змусити когось блювати. Call of Duty один та Call of Duty два. В цих частинах розробники дійсно старалися не просто додати воєнний сеттинг в своє творіння, а показати війну. Ми грали за звичайних безіменних солдат, чиє життя вартувало не більше, ніж життя їх побратимів. Кожна місія в цих іграх змушувала гравця пірнути в справжнє пекло. Постійні вибухи та крики збивали з пантелику, викликали паніку. Масова смертність товаришів навколо змушувала думати, що ти можеш стати наступним. Навіть дизайн рівнів був особливим. Проходи чи правильний напрямок руху були неочевидні, що плутало і провокувало велику кількість помилок. Це дарувало більший ефект занурення, адже ти дійсно мав думати, що тобі зробити і куди тобі йти, щоб не померти. Основною задачею було не перемогти у бою, а вижити. Різні маленькі деталі, які легко пропустити чи не зрозуміти, дарували атмосферу антивоєнної естетики. Наприклад, на початку першої місії в кампанії за ес ер ес ер ми разом з іншими наляканими солдатами вирушаємо в бій, і нам навіть не дають гвинтівки, лише набої до неї з закликом підняти гвинтівку у мертвого товариша. Ось той контекст, що відрізняє справжні частини Call of Duty від нових. Вони не романтизували війну, вони її демонізували. Якщо до цього ти грав за звичайного бідолаху, який намагається вижити, вигризаючи право на життя, то тепер ти крутий боєць, який все вміє, все вивозить і рятує світ. Сіра мораль без пропаганди змінилася на однобоку демонстрацію війни з рідкими спробами погратися з почуттям непевності у гравця. В старих частинах не намагалися показати, хто добро, а хто зло. Гра просто давала побачити, як виглядає ця м'ясорубка зсередини, відчути ту атмосферу, коли солдати – це лише гарматне м'ясо. Сьогодні ж Activision намагаються час від часу подавати бліді приклади через окремих персонажів, в яких глибини менше, ніж в калюжі після дощу. Серія сильно змінила свій вектор. Від показу війни як трагедії вони перейшли до показу війни як атракціону. Епічна постановка моментів, кінематографічність сцен, крута зброя, неймовірні навички у ГГ і жарти від твоїх напарників. Це вже не воєнна гра, це голівудський блокбастер, який викликає почуття драйву і веселить тебе. Твоя ціль – знищити всі перешкоди на шляху і вкотре стати справжнім героєм для всього світу. Але стоп, чи дійсно ти герой? Очевидно, що виконуючи свій обов'язок, будучи на правильній стороні, захищаючи інтереси своєї країни, ти будеш для неї героєм, але послухайте ще раз. Чи дійсно ти герой в цій війні? Чи дійсно ти на правильній стороні і чи дійсно ти робиш все правильно? Саме такі питання перед тобою ставить Spec Ops The Line. На перший погляд, це звичайний шутер, такий самий, як і інші, і якщо розглядати її саме як шутер, то вона нічим вас не здивує. Тим паче зараз, адже їй на секундочку вже тринадцять років. Проте гра все-таки дивує, але дечим іншим. Головний герой – капітан Мартін Вокер, боєць елітного підрозділу Дельта Форс, ветеран, дисциплінований і впевнений у собі. Його команда отримує просте завдання – пробратися в ізольований пісками Дубай, знайти зниклу тридцять третю піхотну дивізію під командуванням полковника Конрада і встановити контакт. Навіть початок змушує тебе подумати, що це така сама голлівудська історія, де круті хлопці будуть розрулювати ситуацію. Епічна сцена перестрілки на гвинтокрилах, що пролітають між багатоповерхівками Дубаю, офіційний старт бойового завдання і жартівливі розмови капітана та його товаришів.
Ти налаштовуєшся на те, що весь цей пафос буде продовжуватись і далі, але ось, всього через п'ятнадцять хвилин від початку ти отримуєш перший удар від брутальної реальності – зустріч з повстанцями, яка закінчується їх смертю. Слова Вокера змушують проростати перші паростки сумніву всередині гравця.
Thought we were rescuing people.
Більш того, наступна деталь ставить серйозне питання щодо твоєї людяності. Розробники додали ймовірність того, що ворог вмирає не одразу, і гравець має можливість підійти і добити його, або ж залишити його вмирати в агонії, слухаючи передсмертні хрипи. В такій дрібниці схована така неймовірна глибина, і це навіть не прописаний в сценарій момент, це лише елемент геймплею, який правильно вписується в загальний наратив. Події, що відбуваються згодом, поступово породжують в голові ще більше роздумів на рахунок правильності ваших дій та природи моралі, якою керуються персонажі. Головний герой сильніше плутається і перестає розуміти, хто його ворог, адже вже в другій главі ми зустрічаємось з солдатами нашого війська і ведемо перестрілку з ними, пояснюючи це самозахистом. Істина виявляється прихованою настільки, що герой вирішує шукати її посеред гори трупів, що залишаються там, де він проходить. Ще однією цікавою фішкою є те, що поступово змінюється зовнішність у персонажа. Це проявляється буквально у його міміці. Якщо спочатку ми спостерігаємо за впевненим в собі та своїх діях чоловіком, то потім впевненість змінюється маскою, котра приховує глибоку заплутаність і втрату моральних орієнтирів. А найсильнішим, кульмінаційним моментом в грі являється епізод обстрілу білим фосфором. Я маю попередити, що наступна сцена може глибоко вразити вас, тому якщо не готові, просто перейдіть на цей тайм-код. Вокер і його команда застрягають біля добре укріпленої позиції тридцять третьої піхотної дивізії. Прямий штурм – самогубство, тому що на пагорбі стоїть укріплений табір, а зі схилів працюють кулемети й міномети. Проти такого укріплення звичайна атака не має шансів. Але неподалік команда знаходить артилерію з білим фосфором, забороненим хімічним боєприпасом, що випалює все живе. Вокер вирішує його використати, аргументуючи, що інакше вони не прорвуться. Ти перемикаєшся на камеру тепловізора, де в чорно-білій кольоровій гамі вишукуєш ворогів, що зображені у вигляді білих плям. Ти просто клацаєш по скупченнях теплових цілей, випускаючи снаряди. Далі йде саме бомбардування. Вибухи виглядають красиво, у стилі військового екшену, і тут немає жодних ознак, що щось не так. Та після завершення обстрілу команда спускається в табір, щоб оцінити результат. Щойно ти опиняєшся внизу, тон різко змінюється. Камера більше не знімає з відстані. Ти повільно проходиш серед чорних від опіків тіл. Дим, запах гару, крики поранених. Деякі люди ще ворушаться, але вони вже приречені. Напарники намагаються говорити з Вокером, та він тримає холодний тон, хоча голос тремтить.
Посеред хаосу ти бачиш рештки жінок і дітей. Їх було багато. Цілий натовп, який, як виявляється, тридцять третя дивізія евакуювала з міста. Вони сиділи у таборі, коли почався обстріл, і фосфор накрив їх разом із солдатами. Останнім пострілом по решткам права називатися людиною стає тіло матері, яка загородила собою дитину. Обидва обвуглені до невпізнаваності. Напарник Адамс відводить погляд, Луго шепоче «Чорт». Вокер же, дивлячись на це, каже: «Вони не залишили нам вибору».
He was trying to rescue his people. This is your fault, goddammit! Stop right there, Lugo. But it is! He wouldn't listen! Have a choice! He turned us into fucking...
Це брехня, яку він говорить не лише іншим, а й собі. Це брехня, яку могла породити і твоя свідомість, аби спростувати всі ці дискомфортні думки про те, що ти разом з головним героєм перетворився в монстра. З цього моменту Вокер переламаний. Він починає діяти ще жорсткіше, безжальніше, а ти, який лише натиснув кнопку, стаєш співучасником. І раптом приходить болюче усвідомлення, що емоційне відсторонення у вигляді безликих білих плям на екрані тепловізора було використане саме для того, щоб ти зробив це легко, а потім гра змушує побачити реальні наслідки. І що тепер? Ти досі вважаєш себе героєм?
You know, Captain, we drove through this whole city to find you. We, we saw things. You don't mind me asking, what was it like? How'd you survive all this?
Who said I did?
Spec Ops The Line – це історія одного зламаного солдата. У реальності ж війна рідко крутиться навколо однієї людини. У багатьох випадках ти навіть не головний герой власної історії. У онлайн-симуляторах війни як Squad чи Arma три ти лише частина колективного механізму. І тут все інакше. Ніхто не чекає твоєї драматичної перемоги, ніхто не знімає фільм про твою місію. Тут ти просто солдат, і твій слід у війні зникне так само швидко, як і ти сам. Ці ігри не лише про командну взаємодію, вони про вартість життя солдата. Воно одночасно важливе в контексті ресурсу, але так само нічого й не варте в загальному масштабі. Бо ти не Рембо, який самотужки знищує армію ворогів. Тут ти один із сотні голосів у радіоефірі, і якщо не виконаєш свою маленьку роль, вся команда програє. А можливо і ні, тому що окрім тебе залишилось ще дев'яносто дев'ять таких же одиниць розхідного матеріалу. Поняття індивідуальності тут зникає не через знецінення, а через відсутність потреби в цьому. Мені згадався прекрасний приклад сюжетної кампанії Battlefield один, де, вмираючи, гравець не повертався на місце останнього збереження, а переносився в іншого солдата, а персонаж, яким ти керував хвилину тому, залишався вже нерухомим.
Ідеальна демонстрація значимості рядового бійця. В arma чи squad ми не маємо можливості помацати ситуацію з різних сторін, бо ми не завантажимось на останній чекпоінт і навіть не візьмемо під контроль іншого персонажа. Гра не поставиться на паузу, а війна продовжиться. Просто вже без тебе. У цих іграх смерть не героїчна і не драматична. Вона тиха, швидка, і через хвилину твоє місце вже займає інший, хто цілком ймовірно звільнить місце для наступного через ще одну хвилину. Війна в них – це не історія про тебе, ти лише статистика. Ти можеш весь матч працювати як сапер чи радист, і ніхто навіть не згадає твоє ім'я. І в цьому є страшна правда. Війна рідко пам'ятає своїх героїв, а робота більшості губиться в шумі. Так, саме в шумі. Але я зараз не про звуки вибухів чи пострілів, які згадую вже не вперше, а про голос. Оскільки твоє життя нічого не варте, то єдиний шанс вижити – працювати в команді. Команда без тебе може і справиться, а от ти без неї – ні. В цих іграх головна твоя зброя не автомат, а мікрофон. Важливість комунікації тут важко переоцінити. Усе будується на координації. Банально, якщо командир не зможе зібрати людей, операція провалиться ще до початку. Кожен член екіпажу мусить ділитися інформацією і мусить давати її правильно. Іноді половина бою – це передача координат, розмітка карти, виклик підтримки. Це звучить нудно, але коли розумієш, що від цього залежить життя десятка інших гравців, стає моторошно. Проте страшніше за постійні звуки рації і сотні голосів в наушниках, що зливаються в єдиний потік, може бути лише тиша. Тиша перед боєм. Адже більша частина матчу в такій грі не стрілянина, а напружене очікування, коли ти навіть не бачиш ворога, але знаєш, що він поруч, і що в будь-який момент доля може зіграти останній акорд у симфонії твого життя. п'ятнадцять хвилин маршу по пустирю, рація шумить, сонце пече і раптом бах, і все закінчилося однією кулею, яку ніхто навіть не запам'ятає. Це дуже контрастує з будь-яким блокбастерним шутером. Там за п'ятнадцять хвилин ти вбиваєш сотню ворогів, тут за п'ятнадцять хвилин ти просто намагаєшся дістатися до точки живим. Вражає й те, що в таких іграх ти можеш побачити війну не як подію, а як процес. Адже тут немає центру сюжету, бої відбуваються всюди одночасно і немає поділу на головну битву і другорядну. Це не квест, це не точка на карті, це сукупність паралельних імпульсів на графіку простору та часу. Тут ніколи немає сценарної драми, як в сінглплеєр іграх. Усе створюють самі гравці. Взагалі, якщо говорити про Squad, то очевидно, що зараз це, мабуть, єдина гра на військову тематику настільки популярна в Україні.
Люди грають неї на повному серйозі, ніби по ер пе відіграючи зе ес у, тим самим виводячи термін «диванні війська» на новий рівень. Я серйозно, ви бачили, скільки переглядів збирає такий контент? Навіть є сервера, де українці дійсно грають проти русаків, підпалюючи їх сраки ще й в онлайні. Я ніяк не критикую це заняття. Моє іронічне висловлення щодо диванних військ було використане лише заради доброго жарту. Цілком ймовірно, що та скрупульозність, з якою гравці відіграють катки в squad, може подарувати їм знання, які, можливо, навіть можна буде використати в реальному житті. Хоча маю дуже мало досвіду в squad чи arma, я вважаю їх найкращими представниками цього жанру, які дають повністю відчути на собі безіменність солдата у війні. Але навіть у цих симуляторах ми все ще залишаємося солдатами. Ми маємо зброю, ми маємо товаришів, ми маємо шанс дати відсіч. Та справжній жах починається там, де в тебе немає нічого, де ти не боєць, ти просто цивільний, який прокинувся в місті, що перетворилося на руїни. І отам вже немає карти, немає командира, немає місії. Там є тільки ти, голод і війна, яка не питає, на чиєму ти боці. This War of Mine не про битви, вона про повільне вимирання. Тут головний ворог не куля, головний ворог – час. І кожна його хвилина забирає в тебе сили, віру і людяність. День тут тягнеться в сірій тиші. Ти дивишся у вікно, чуєш далекі вибухи і думаєш лише про те, як дожити до вечора. Вночі ж ти виходиш у розбиті вулиці, і це завжди гра з долею. Можна знайти трохи їжі, можна повернутися з порожніми руками, а можна взагалі не повернутися. Кожен похід – це ризик не лише життям, а й тим, ким ти є, бо в пошуках хліба чи медикаментів ти можеш обікрасти старого, забрати останнє в хворої жінки або навіть відштовхнути дитину. І ти знаєш, що це неправильно, але пам'ятаєш, що твої близькі теж голодні. Просте, але нелегке співставлення пріоритетів. Тут немає перемоги, ти не знищуєш ворога, не займаєш територію, не виграєш битву, ти просто тягнеш час, продовжуєш гру, щоб побачити ще один, схожий на попередній день. І кожне твоє рішення залишає слід. Ти можеш вижити, але вже ніколи не будеш тим, ким був раніше. Бо виживання – це не подвиг, а серія брудних компромісів, які залишають шрами глибше за будь-яку кулю. Героїзм у цій грі – розкіш, якої ти не можеш собі дозволити. Іноді він може коштувати життя тобі або твоїм близьким. Тут війна не дає вибору між добром і злом, вона дає вибір, який завжди перетворюється у вирок. Ти можеш допомогти незнайомцю і залишити свою сім'ю без їжі. Можеш вкрасти у тих, хто довірився тобі, щоб нагодувати хвору дитину. І будь-яке з цих рішень наносить невиліковну рану. This War of Mine не змушує тебе відчувати провину за поразку. Вона змушує відчувати провину за те, що ти вижив, бо якщо ти прожив ще один день, це означає, що хтось інший не зміг цього зробити.
І коли гра закінчується, ти залишаєш її не з почуттям виконаного обов'язку, а з тягарем, який важко зняти навіть після того, як вимкнув комп'ютер. І саме тому This War of Mine, можливо, найчесніша гра про війну. Вона не знімає фільм про героїв, вона показує, що залишається після того, як герої загинули. Відеоігри вміють бути гучними. Вони можуть вибухати, засліплювати і залипати на ефектних моментах. Але справжня сила ігор про війну не в цьому. Вона в тому, щоб змусити тебе замовкнути після проходження, щоб ти сидів, дивився у чорний екран і не міг одразу повернутися до звичного життя. Call of Duty колись показувала хаос і смерть без романтики. Spec Ops The Line знімала з тебе маску героя і залишала сам на сам із провиною. Squad і Arma змушували відчути безіменність солдата, а This War of Mine нагадувала, що більшість справжніх учасників війни взагалі не мали зброї в руках. І разом вони говорять одне й те саме: війна – це трагедія, в якій кожен залишає щось від себе. І коли ми закриваємо ці ігри, ми можемо вимкнути звук, закрити програму, стерти збереження, але ті, хто пережив справжню війну, не можуть натиснути на кнопку виходу. Їхня гра ніколи не ставиться на паузу. Якщо ви додивилися до цього моменту, не забудьте оцінити це відео вподобайкою і писати в коментарях приклади ігор, що так само чудово розкривають тему війни. Підписуйтесь на канал і дивіться мої попередні відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.